Що робити нам, як чинити нам, не питай мене, я не знаю сам. Хай там будь-що будь, хоч тюрма й сума, а тебе забудь, а тебе забудь, сил нема. Чи то сум, чи сміх на устах твоїх, і любить тебе, і не любити гріх. Не о тій порі, і не в тім саду я зустрів тебе молоду. Що робити нам, як чинити нам, не питай мене, я не знаю сам. Хай там будь-що будь, хоч тюрма й сума, а тебе забудь, в мене сил нема. Що робити нам, як чинити нам, не питай мене, я не знаю сам. Хай там будь-що будь, хоч тюрма й сума, а тебе забудь, в мене сил нема.
Тут нема. Я система тут якщо
А тебе забудь, а тебе забудь, сил нема. Що робити нам, як чинити нам, не питай мене, я не знаю сам. Хай там будь-що будь, хоч тюрма й сума, а тебе забудь, мене сил нема.
А, он воно в чому справа. Я думаю, що це за помилка?
Що робити нам, як чинити нам, не питай мене, я не знаю сам. Хай там будь-що будь, хоч тюрма й сума, а тебе забудь. А тебе забудь, а тебе забудь, сил нема.
Ну, скільки помилок, ё-моё. Ох, ніфіга.
В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро.
Степан, дякую тобі.
Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро.
Ти стільки подарунків надсилаєш, ого. Дякую.
В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, Бо переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро.
Ох, модер. Красавчик.
Сонце ще світить туман, ніби одну мить він пропаде з виду.
Все, вітаю, модератор ті
Дівчина залишить помаду, так що не відтерти мені мою щоку.
Ну ти красавчик, Степан, дякую тобі.
Мама вдома борщ ще приправить, по бажанню ми на мій день.
Ти перший тиждень модера получив. Коротше, красавчик.
Повернуться птахи з країв, так знають, як в нас зима.
<laughs> Ти половину цілих набрав. Ну ти.
З татом зремонтуєм наш Тео, а лісу повезу я ліс Карпат. Жовтим полем пройдем на небо, цілує горизонти полі. Цілує горизонти полі. Цілує горизонти полі. В Україні заживуться синові рани, хоч крові витекло Дніпро.
Чекай, я виключу камеру. Я сумку маю, уроки пишу.
Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро.
Не повіриш. У мене сьогодні половину цілі зібрав. Половину цілі зібрав. М. Ой, десь. Половина. п'ятдесят два. Бажаю успіхів. <laughs> Дякую. Скажеш, коли можна буде включати камеру.
Знайди глибини мого серця і прорости там квіти. В моїй душі хай відізветься вірити, надіятись, любити. Я вірю, ти серед нас, я знаю.
А, та бо це християнська музика, є і ще пісні. Класні.
Що коли
О, ну прикольно.
Це добре. М.
Пролунав дзвінок
Але я звик це слухати тільки тоді, коли починається піст. От тоді. Що, збираєшся? Зрозуміло. Можеш включати камеру? Добре. Угу.
останній, соловейком віддзвенів, ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас.
Так. Отже, що там? Ну що ти хочеш, а?
Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я.
Чудо якесь.
Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
Я не можу це переправити, от і все. Відправлю такий код вчительці, це можна вчителька відправити.
Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкого голоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі
О, ще один великий код. Чому вчителька сказала всі коди виконати від сім один?
вчителі.
Ах. Я так не встигну ще й повечеряти та й лягти спати.
Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я.
Клас. Це що таке?
Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
А, зрозуміло.
Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Ти для нас найдорожча в житті.
Під цю пісню у нас був колись м, дуже гарний останній дзвоник. Останній. Тоді війни не було, тоді було дуже файно. Був тоді гарний випускний, але тоді був ковід. Тоді змогли лише перші одинадцяті класи бути на нашому випускному. Жаль. Під цю пісню танцювали зальт, сальт, вальс, і я пускав голуба. Були часи. От подумати за часи, які були раніше.
Руся.
Мені говорив, звав ти наймилішою. Ой, навіщо ти серце дурив? Ти ж мій милий ходив до іншої. Не стій під вікном, не дивись засмучено, не стій під вікном, я вже заручена, не жди, не ходи, разом не стояти нам, не жди, не ходи, я вже засватана, не стій під вікном, не дивись засмучено, не стій під вікном, я вже заручена, не жди, не ходи, разом не стояти нам, не жди, не ходи, я вже засватана. Я в минуле зруйную місток, згине сум сполохано, і розтане, як перший сніжок, ця любов моя непрохана. Не стій під вікном, не дивись засмучено, не стій під вікном, я вже заручена, не жди, не ходи, разом не стояти нам, не жди, не ходи, я вже засватана, не стій під вікном, не дивись засмучено, не стій під вікном, я вже заручена, не жди, не ходи, разом не стояти нам, не жди, не ходи, я вже засватана. Не стій під вікном, не дивись засмучено, не стій під вікном, я вже заручена, не жди, не ходи, разом не стояти нам, не жди, не ходи, я вже засватана, не стій під вікном, не дивись засмучено, не стій під вікном, я вже заручена, не жди, не ходи, разом не стояти нам, не жди, не ходи, я вже засватана.